Замінювати. Моя хата вже, допустимо, построєна з з п'ятдесят восьмого року. І той шифер ще перший, він вже був старий. Ось я вам можу показати, там воно, я склав старий, він стоїть. І вона вже текла, протикала, її треба було е, замінити.
Із таким проханням Invalid звернувся до губернатора. Вказівку допомогти посадовці отримали під час прямого ефіру.
Я вас прошу, втрутьтесь в ситуацію, якщо треба моя допомога якась, е, будь ласка, я готовий особисто прийняти участь.
Звичайно, допоможемо, я думаю, на протязі декількох днів, максимум неділі, ми допоможемо придбати шифер і допоможемо перекрити йому його оселю.
Ремонтні роботи провели за чотири дні.
Бувало таке, що йде дощ, а люди вилазять наверх і роблять геть дощом. Він моросів, а вони так і працювали.
Керівник Гайворонського району запевняє, допомагають цій родині не вперше. Раніше зробили пандус та встановили електроопалення.
Офіційно ремонт ми затратили п'ять тисяч гривень на ремонтні роботи. А за коштами звернулися, як я вже казав, до підприємців. Підприємці відгукнулися.
Ігор Токар, Геннадій Зорін, «День за днем».